Сьогодні в програмі: міністри оборони України та Литви відвідали Харківщину. чотириста мільйонів гривень зекономило Міністерство оборони за результатами електронних торгів. Київські школярі долучаються до благодійної акції.
На Донеччині пошуковці знайшли тіло воїна Червоної армії Миколи Борисова. Солдат-уродженець Тульської області Росії. Загинув на Донбасі у сорок третьому під час Другої світової.
Мы здесь же все лежим все семь десятков лет. Мы слышим трактора, как землю режет плуг. И вот мгновенье те нам слышен птичий крик. Там, где-то в синеве средь белых облаков забытый глас моих не вымолвить ни слов.
Передача останків захисника пройшла з усіма почестями біля братської могили у Слов'янську.
Нині ж я схиляю свою голову перед цим воїном, тому що він разом з нашими побратимами, з українцями, разом з грузинами, з тими ж самими росіянами боронив нашу землю. І це для нас дуже важливо. Тому йому, в його особі я хочу від нас всіх подякувати всім захисникам нашої вітчизни, у тому числі і тим, які нині її боронять.
Хотелось бы вам сказать огромное спасибо, невзирая на какие политические моменты. Мы вас любим, мы одной веры православной, у нас одни единые корни. Пожелать вам мира, ну и сказать наше славянское «Хай щастить». Дякуємо.
Із родичів загиблого червоноармійця знайшли його сина в Росії, тож незабаром він зможе поховати батька на рідній землі. Мар'яна Маркевич, Юрій Стоянський, Євген Роженюк, Час Ч.
Під час робочої поїздки до Харкова міністр оборони України Степан Полторак та міністр охорони краю Литовської Республіки Юозас Олекас відвідали Університет повітряних сил імені Івана Кожедуба. Глави оборонних відомств зустрілися з керівництвом навчального закладу, поспілкувалися з курсантами та викладачами, ознайомилися з навчально-матеріальною базою університету та досягненнями вишу. Завітали міністри і на практичну підготовку майбутніх пілотів та штурманів і особисто випробували комплексний тренажер пілота літака Ел тридцять дев'ять та вертольоту Мі вісім. У підсумку Степан Полторак та Юозас Олекас дали високу оцінку діяльності Харківського університету повітряних сил, а також подякували керівництву і викладацькому складу навчального закладу за якісну підготовку захисників повітряного простору держави. Аліна Голубенко, Олег Плаксій, Віталій Саранцев, Час Ч.
одинадцять учасників АТО поїхали на лікування до Литви. Цьому році литовські медики вже вдруге приймають українських воїнів. У дві тисячі п'ятнадцятому понад п'ятдесят військовослужбовців отримали таку допомогу. Лікування та реабілітація поранених є важливою складовою співробітництва між оборонними відомствами України та Литовської Республіки.
Литва є другом України з першого дня. З першого дня російської агресії Литва нам протягнула руку допомоги по всім питанням. І я хотів би сьогодні в присутності наших хлопців подякувати народ Литовської Республіки, керівництво держави, особисто пана міністра за ту увагу і відношення до українського народу, до українського війська. Ну а хлопцям хотів би побажати міцного здоров'я, звичайно, успіхів. Завдяки таким, як ви, ми сьогодні зупинили врага. І завдяки, завдяки таким, як ви, перемога обов'язково буде за нами. Я дякую вам.
Усі витрати на лікування та реабілітацію українських захисників бере на себе литовська сторона. За словами міністра охорони краю Литви Юозаса Олекаса, курс реабілітації розрахований на місяць. За необхідності його можуть продовжити.
Вы защищаете наши ценности и наши границы. Мы помним, как вы были с нами в тысяча девятьсот девяносто первом году, когда советские танки нападали на наш Верховный Совет, и мы тогда вместе стояли. И мне, как хирургу, как медику, очень важно, что мы можем э, несколько возвратить вам долг, принимая вас на лечение, на реабилитацию. Я думаю, что мы это делаем в прошлом, делаем сейчас и будем делать до того времени, до сколько вам это будет нужно.
Перед відправкою на лікування Степан Полторак нагородив учасників антитерористичної операції відомчими відзнаками. Аліна Голубенко, Олег Плаксій, Віталій Саранцев, Час Ч.
У Львові пройшла зустріч радника начальника Генерального штабу Збройних сил України Альони Вербицької з військовослужбовцями, волонтерами та представниками місцевої громади.
Начальнику Генерального штабу дуже важливо, щоб у кожного військовослужбовця все було добре, щоб не виникало питань, а якщо вони виникали, то вони як можна швидше вирішувалися. До мене надходить дуже багато звернень, це десятки дзвінків, десятки повідомлень з різних питань, різних напрямків забезпечення. Я їх всі якби для себе фіксую, я їх аналізую.
Під час зустрічі демобілізовані військовослужбовці говорили про нагальні проблеми. У своїх зверненнях бійці піднімали питання фінансових виплат та пільг, соціального захисту, медичного забезпечення, реабілітації, отримання земельних ділянок. Присутніх також хвилювала ситуація щодо статусу військового капелана.
Вже два роки є, існує наказ сороковий по Міністерстві оборони про введення військових капеланів у Збройні Сили України. Але, знаєте, так сумно говорити трошки, вже ще трошки, може, війна закінчиться, бо і так надіємося, що скоро вона закінчиться, але вже два роки війни, але наказ залишається на папері, але самого механізму, як це реально фактично ввести до виконання, немає. Військові капелани є як волонтери.
Такий захід має величезну соціальну вагу, адже з четвертою хвилею демобілізації на Львівщину повернеться кілька тисяч військовослужбовців. Героїв, що пройшли бойовий шлях АТО, потрібно всебічно підтримати. Ірина Монастирська, Олексій Мазурін, Галина Тарадайка, Час Ч. Міністерство оборони України продовжує проводити електронні торги за усіма процедурами закупівель.
Як ви знаєте, Міністерство оборони України одним із перших серед центральних органів виконавчої влади долучилось до роботи в новому форматі закупівель за допомогою електронних майданчиків, так звані електронні торги. Ми маємо непоганий результат і економії бюджетних коштів у дві тисячі п'ятнадцятому році, яка склала сто вісімдесят вісім мільйонів гривень. І відповідно за перший квартал дві тисячі шістнадцятого року економія склала біля чотирьохсот мільйонів гривень.
На брифінгу Ігор Павловський також повідомив, що спільно з проектним офісом реформ міністерство підготувало проект закону про особливості здійснення закупівель товарів, робіт і послуг для гарантованого забезпечення потреб оборони, який поданий до Верховної Ради України. Ірина Монастирська, Олександр Візгін, Вадим Стасюк, Час Ч.
І в дощ, і в сонце, і в сніг, і в град. За будь-яких умов уже понад півроку волонтер Наталя Тарасова збирає пластик та кришечки. Мета дуже проста – допомогти пораненим воїнам АТО. Цього разу вона завітала в одну зі шкіл Київської області.
Доброго дня, шановні волонтери нашої країни. Я волонтер благодійного фонду «Овес». Я керівник проекту «Добро жменями». Проект, в якому ви всі приймаєте участь. Оці кришечки, які ви збирали, які ви сьогодні передаєте нам, ви збирали у рамках цієї громадської ініціативи по допомозі військовим у протезуванні.
Беруться кришечки, тоді віддаються благодійникам. Ці благодійники передають другим людям, вони дають гроші на протезування військовим.
Шестикласник Назар теж вирішив долучитися до благодійної акції. Дізнавшись про умови проекту, юнак відразу розпочав пошук необхідних матеріалів. За два тижні школяр назбирав близько трьох кілограмів різних кришечок.
Це дуже потрібно, тому що це дуже допомагає військовим, реабілітація, ну, спасає їм життя, так сказати.
Як стверджує волонтер Наталя, ніхто й не очікував такого ажіотажу серед українців. У перші ж місяці до благочинності долучилось чимало громадян. Підтримку українським воякам вирішили надати люди з різних регіонів нашої держави. Перші результати не змусили на себе довго чекати.
За дев'ять місяців акції зібрано тридцять чотири тонни пластику зі всієї України. Тобто це те, що передано вже в переробку, і те, за що частково вже розрахувались. Тобто допомога двом людям вже була надана. Те, що є зараз, будемо бачити там, наприклад, по наступному місяцю, по, по квітню вже будемо бачити, але ми вже знаємо, що ми можемо допомогти третьому бійцю приблизно на суму шістдесят п'ять тисяч гривень, ці гроші вже є на рахунку. І ще одному хлопчикові можемо допомогти на суму десять тисяч гривень. Тобто в межах там вісімдесяти-ста тисяч гривень плюс ті двісті, які були, ми вже можемо надати допомогу.
Рух волонтерів благодійного фонду не припиняється, а лише набирає обертів. Допомогу вже отримало кілька бійців. Долучитись до акції може кожен бажаючий. Сергій Жуковський, Вадим Стасюк. Час Ч.